Привітки усім! От хочу вам показати, яка в мене класна мікрозелень виросла. Буквально за тиждень, можливо. От, просто зробила, ну, взяла таку от, ну, якби серветочку, поклала отак от побільше насіння льону. І от такі, дивіться, у мене мікрозелень чудово виросла. Кожен ранок і кожен вечір я отак от збризкую його, дополиваю, щоб не пересихало, ну, щоб вона не пересихала. От, на підвіконні у мене така чудова мікрозелень. Можна додати до свого раціону. Дуже багато там вітамінів, мікроелементів корисних. І потім накриваю кришечкою, і в мене вона так от стоїть закрита. І періодично я додаю кудись там салатики, на бутерброд. От така чудова. Дуже швидко росте. От, і можна вже її споживати. Отак вона вже підросла. Тут ще з цієї сторони трошки підросте. І от такі вітамінчики натуральні. Пишіть в коментах, хто теж вирощує мікрозелень. Цікаво буде почитати. Усім чудового дня, до зустрічі в коментах.